У місті Надвірна на базі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву функціонує дитячий оздоровчий табір з денним перебуванням. У ньому відпочивають вихованці дошкільного навчального закладу «Квітка Карпат». Як живуть і тренуються юні спортсмени, бачили наші журналісти.
Дошкільний заклад «Квітка Карпат» вже вкотре проводить літнє таборування своїх вихованців у стінах дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». На протязі багатьох років триває співпраця між спортивним закладом та дитячим садком «Квітка Карпат». І цей рік не став винятком. Діточки дошкільного закладу розмістили свій табір у стінах спорткомплексу. Приємним фактом є те, що з дітьми займаються майстри спорту, які своїм прикладом прививають дітям прив'язаність до спорту.
Нам дуже приємно, що не перший рік ми влітку оздоровлюємо своїх дітей в цьому спортивному закладі. Тренери дуже гарно відносяться до наших дітей. Вправи проводять відповідно до віку чотири-п'ять років. Звичайно, займаються майстри спорту з нашими дітьми, а це є і відповідна реклама спортивного комплексу, і оздоровлення дітей. Займаються майстри спорту по дзюдо і самбо. Цікаві вправи, ігри, розваги проводимо ми тут три рази на тиждень. І це вже не перший рік. Ми щиро вдячні керівництву спортивного комплексу, що дозволяють нашим дітям перебувати саме і тренуватися у цьому красивому, затишному закладі.